Підсиділ з амортизацією. Це електровелосипед з Європи, вживаний. Експлуатація була в Швейцарії. Колеса в ньому двадцять шість. Міцні, зразу скажу ціну двадцять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Але яка комплектація? Хороші сидіння, міцний багажник, повнорозмірні крила, насос в комплекті, гідравлічні гальма обідні Magura, є замочок на колесо, планетарна втулочка Shimano Nexus сім, двигун у нас кареточний, батарейка тридцять шість вольт, триста дев'яносто шість ватт за годину може видати. Рама занижена, сідати зручно. Виніс керма регулюється і по висоті, і по нахилу. Ось такий у нас комп'ютер, це система Імпульс, німецька система. Є ключики, щоб знімати батарейку та закривати заднє колесо. Добрий день. Вилучка амортизаційна. І ще є генератор у колесі. Якщо би батарейка сіла, на ньому можна їхати, фара буде працювати від генератора. Обода алюмінієві, подвійні, дуже міцні. Протектор такий більш дорожній, але широкий. Можна і на бездоріжжя теж виїхати, нічого страшного не буде. Доступний цей велосипед в ес ем те Куликів, Львівська область. Запрошую на тест-драйв, порівняєте його з іншими модельками. А хто хоче новою поштою, тисячу гривень завдатку, день-два велосипед на вашому відділенні.